Економічні санкції ЄС проти Росії мають подовжити на 6 місяців міністри закордонних справ Євросоюзу на початку наступного тижня, стверджують дипломатичні джерела. Впевненість у цьому висловив також голова Ради Євросоюзу Дональд Туск. На санкції ЄС, запроваджені через анексію Криму та підтримку сепаратистів на сході України, Кремль відповів продуктовим ембарго для країн Євросоюзу. Ніколай Остраков, віце-президент організації "Ділова Росія", вважає, що можна обійтися і без західних продуктів.
Великолепные французские сыры заменяются российскими, но среди них тоже постепенно появляется довольно-таки качественная продукция.
Чудові французькі сири заміняються російськими, але серед них теж поступово з'являється доволі таки якісна продукція. Цей процес іде.
Этот процесс идет.
У деяких країнах ЄС лунають голоси за скасування санкцій проти Росії. Водночас голова Єврокомісії на економічному форумі в Санкт-Петербурзі нагадав про виконання мінських домовленостей.
Let me be clear, on Minsk, the European Union is united, and so is the G7.
Дозвольте мені чітко сказати, що до мінських домовленостей Євросоюз має єдину позицію, так само, як і Велика Сімка.
Russia is party to the Minsk Agreement.
Тому наступний крок є очевидним – повне виконання домовленостей, не більше і не менше.
Therefore, the next step is clear: full implementation of the agreement.
Це єдиний шлях до початку нашої розмови і єдиний шлях до скасування економічних санкцій.
No more, no less. This is the only way to begin our conversation and the only way to lift the economic sanctions that have been imposed.
Повне припинення вогню з 15 лютого минулого року в окремих районах Донецької і Луганської області є першою умовою мінських домовленостей. Водночас обстріли там не вщухають. Ситуація залишається напруженою.